Цього року Ігри патріотів відзначили свій перший ювілей. Кожна область України була представлена на всеукраїнському форумі. Приїхали також гості з Молдови та Білорусі. Організатори конкурсу щиро привітали всіх учасників Ігор патріотів. Протягом 4 днів команди змагались у багатьох творчих, музичних, спортивних конкурсах. Кожна команда мала заявити про себе у візитівці та художній самодіяльності. А скільки азарту і безкомпромісної боротьби було в конкурсах, які проводились безпосередньо на пляжі оздоровчого центру «Одіссей». Неабияку кмітливість мала проявити кожна команда в конкурсах «Снайпер», «Адреналін», «Швидше, вище, сильніше», водному поло, естафеті на воді, лабіринті, конкурсі капітанів і відтворити на піску своє бачення футбольного європейського форуму Євро 2012. Організатори в кожному конкурсі ставили найскладніші завдання, тому учасникам доводилось не лише швидко бігати, плавати, стрибати, а й проявити свою кмітливість і творчі здібності. Кожен учасник міг продемонструвати свої особливі здібності в конкурсі «Україна має талант». Гості з Білорусі та Молдови були приємно вражені тим прийомом і теплою атмосферою, яка панувала в реабілітаційному центрі.
Все было хорошо. Я впервые здесь. Я слышал раньше, в газете читал. Ай, приехал, увидел, как говорят, супер. Вот, есть у нас жест такой.
Кожна команда, незважаючи на місце, яке вона посіла в рейтинговій таблиці, отримала призи та подарунки від організаторів. Ну і, звичайно, журі відзначило за підсумками усіх конкурсів трійку призерів. Бронзові нагороди та пам'ятні подарунки фестивалю отримала команда «Одіссей» з Одеської області. Друге місце завоювала команда «Пірати Азовського моря» із Донецька, а чемпіонами вперше стали представники Сумської області. Команда під назвою «Гарячі голови».